У Бродах гучно та весело організували цікавий табір для дітей. Більше інформації у сюжеті.
На території храму Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста зібрались діти різного віку, які мали можливість весело у колі друзів на свіжому повітрі провести час, вивчити пісні, взяти участь у цікавих іграх. Також були присутні аніматори, вожаті та усі, хто дотичний до організації християнського табору «Веселі канікули з Богом». Під час християнського табору діти мали можливість отримати цінні подарунки, виконувати вправи для розвитку креативного мислення.
Собі граєшся, нових друзів знаходиш, тут розмальовуєш.
Отець із радістю запросив дітей разом з батьками постійно відвідувати храм Божий, адже у сьогоднішній час як ніколи важливо постійно спільно молитись за перемогу та мир в Україні. Протягом тижня організатори спільно з отцем Северином у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста, що у місті Броди, підготували насичену релігійну розважальну програму. Головна мета заключається у тому, що організатори хотіли зібрати всіх бажаючих діток, аби вони більше пізнали про Бога, ким він є, що він для нас зробив. Також діти мали можливість брати участь у різноманітних забавах, іграх, які супроводжувались різними християнськими значеннями.
Отже ж, найважливішим це те, що було, що ми хотіли дітей зібрати перед навчальним роком, щоб вони трошки більше собі пізнали про Бога, пізнали те, ким Він є, що Він для нас зробив. Також важливо було також з дітьми трішки в час війни, щоб вони могли трішки відпочити, і організовували для них різні ігри, забави, зокрема банси. Першого дня ми розказували дітям про Ісуса Христа, пізніше про гріх, гріхопадіння, про 10 Божих заповідей. Також діти мали різні конкурси, а зокрема після кожного конкурсу отримували різні призи.
У теперішній час дуже важливо дітям відвідувати християнський табір «Канікули з Богом», аби трішки відволіктись від реалій війни.
В таборі я не вперше, тут у нас на парафії я кожного року тут аніматором працюю. Мені подобається дуже з дітьми працювати, це дуже кайфово, особливо коли в таборі йде водний день. Цього року у нас було щось нове, до нас приїхала пожежна машина, розказали, що знаходиться, і трошечки дітей пообливали.
Керівниця студії «100 талантів» спільно з аніматорами зробила останні дні літа справді незабутніми.
І ми раді долучитися іграми, бансами, естафетами, різними ігротеками. Також наші прекрасні дітки, підлітки, волонтери «100 талантів» Підготували багато активностей, які проводять тут для дітей. Вони мають можливість себе проявити таким чином.
Тішить, що у теперішній нелегкий для України час волонтерські організації допомагають нашій країні, роблячи щасливими її жителів.
О, це дуже важливо для нас допомогти дітям України. Ми міцно підтримуємо Україну, і ми просто раді зробити все можливе, щоб допомогти дітям в Україні.
Отже, тут основна діяльність – неурядова організація, яка розповсюджує піцу в різних місцях. Це може бути в дитячих будинках і центрах для біженців. Я також знаю, що є реабілітаційні центри для солдатів та для людей похилого віку. Тому ми приїжджаємо з вантажівкою з випічками, а потім роздаємо піцу всім цим людям.
Важливо дітям у такий час в різний спосіб дарувати позитивні емоції.
Робота на сьогодні полягає в тому, аби діти були щасливі. Діти, які насолоджуються літнім табором з цією церквою тут, дуже близькі мені до серця. У мене вдома є власна церква, у мене є команда чудових волонтерів, тож ми привезли чимало піц для тих дітей, аби підтримати дітей і роздати піцу.
Діти мали чудову можливість брати участь не лише в українських танцях, але й виконувати танцювальні рухи інших країн світу. Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.